Ми готові відбити такі провокації й атаки.
Przecież tego typu prowokacje i ataki.
Ми добре підготовлені, а ситуація є серйозною.
Jesteśmy dobrze przygotowani, a sytuacja jest poważna i dzisiaj już nikt nie może mieć wątpliwości, że musimy się przygotowywać na różne scenariusze.
І сьогодні вже ніхто не має сумнівів, що ми повинні готуватися до різних сценаріїв. У цей момент можу сказати, перший іспит наше військо, наші союзники, процедури і плани склали.
W tej chwili mogę powiedzieć, że ten pierwszy egzamin nasze wojsko, nasi sojusznicy, też procedury, które są przygotowane na taką ewentualność, także ten egzamin został zdany i że procedury, te plany na taki wypadek przygotowywane działają.
Вони працюють. Немає підстав для паніки. Життя триватиме у звичному ритмі. Ми інформуватимемо громадян про всі події, щоб була цілковита ясність, що відбувається в небі Польщі, на польському кордоні. Наразі немає причин запроваджувати якісь обмеження, щоб ускладнити повсякденне життя.
Nie ma powodu do paniki. Życie
Вночі над східною Польщею завили сирени. Моніторингові групи фіксували щонайменше три російські безпілотники над польською територією. За тривогою в небо злетіли винищувачі. До перехоплення цілей долучилися і союзники. Румунія і навіть Угорщина здійняли в повітря свої літаки. Влада почала перекривати повітряний простір для цивільної авіації. Першим закрили аеропорт у Жешуві, ключовий хаб, через який Україні передають західне озброєння. Невдовзі припинило роботу летовище в Любліні, а згодом небо закрили і над Варшавою. Загалом чотири аеропорти Польщі припинили свою роботу.